Друзі, вітаю! Генерал Залужний дав інтерв'ю виданню Washington Post. Це третя частина великого інтерв'ю, яке він давав американській пресі. Це друге інтерв'ю взагалі за час війни, де він сказав, чим буде займатися після війни, про те, що йому все рівно, що говорять інші, в тому числі західні партнери, коли мова йде про звільнення Криму, і якою зброєю він буде бити по території Росії. Ще є інформація про Бена Воллеса, який хоче піти в відставку, і чому вагнерівці, які прибули в Білорусь. Ну і ще деяка інформація. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами все проговоримо і проаналізуємо. Але спершу, друзі, я вас попрошу зробити донат е- на збір Shark, який ми з вами разом розпочали вчора. Ми вже зібрали більше, ніж двісті тисяч. Остання цифра була двісті чотирнадцять тисяч, за що дякую кожному із вас і кожній. Е- але нам треба назбирати два мільйони. Це достатньо велика сума, але нас з вами сто сорок тисяч на цьому каналі. Тобто кожному потрібно буде дати порядка п'ятнадцять гривень для того, щоб ми досягли двох мільйонів. Хтось може дати більше, хтось менше, хтось може пропустити, а просто зробити репост цього відео чи репост банки, в якій, власне, збираються гроші для сорок сьомої бригади. Shark – це дрон українського виробництва, який, власне, подвійного призначення і буде допомагати нашим захисникам нищити ворога. Більше того, окрім цього дрона, Шарка – це спеціальна така велика пташка. Ми ще купимо додаткові батареї для інших шарків, які є в цій сорок сьомій бригаді. Ми, власне, з керівництвом їхнього е, департаменту Б П Л А дронів на зв'язку. Вони сказали, що їм треба спеціальний зв'язок для цього шарка, щоб він був е, більш стійкий, міцний і дав, і був, працював на дальшу відстань. Ну і, власне, додаткові батареї, щоб шарк, відлітавши свою батарею, не несли його на заправку, а одразу вставили нову батарею, він знову летів у бій. Тому от така цифра у нас з вами вийшла. Тому ми збираємо на цей шарк. Прошу, будь ласка, додати до того збору, який вже є, хто скільки може, для того, щоб ми швидше долучилися до контрнаступу всі разом і допомогли армії звільнити наші території та наших людей. Це така хвилина щодо збору, але, власне, повертаємося до Залужного. А Валерій Федорович Залужний в своєму інтерв'ю Washington Post для Ізабель Хуршудян, власне, поговорив ось цю основну частину, в якій він сказав, це, це старе інтерв'ю, якому два тижні, але вийшло воно зараз, остання частина, якраз таки вчора.
Дві попередні ми з вами обговорювали. Залужний сказав одну з найголовніших фраз. Щойно у мене будуть засоби, я що-небудь зроблю. Мені плювати, мене ніхто не зупинить. Про це він сказав, коментуючи звільнення Криму. Тобто ніяке застереження західних партнерів, ні погрози ядерної зброї, ніщо. Він сказав, що буде звільняти українські території. Коментуючи погрози ядерної зброї, він сказав, що дітям, які помирають, все рівно на ці погрози. Далі Залужний додає, щоб врятувати свій народ, чому я повинен питати у когось дозволу, що робити на ворожій території? Чому я маю думати, чи мені дозволять? Чому? Бо Путін може застосувати ядерну зброю? На його території це можна робити. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати зі своєї, додає Залужний. А, ну і, власне, він підсумовує своє інтерв'ю тим, що Крим точно буде звільнений попри страхи західних союзників. Залужний також говорить про те, що зараз в собі відкладає весь сум від вбивств і втрати друзів, від того, що багато хто втрачає життя. І він зараз цей акумулятивний ефект відкладає на потім, для того, щоб зараз це не заважало йому звільняти всі наші території, звільняти нашу країну. Залужний говорить про те, що українська армія більше не совкова, це дійсно армія нового зразка, яка воює по-іншому, в якій працюють нові стандарти. От, а, і він, власне, говорить а, про те, що мотивація наших військових, вона просто зашкалює, тому що всі знають, за що воюють. Ну і, власне, щодо зброї, він говорить про те, що по території Росії буде стріляти зброю власного виробництва, українського виробництва, і що ніхто нам не завадить звільняти наші території. Залужний в цьому інтерв'ю відчувається дуже таким сильним. Я, я розумію, що слово «гетьман» не всім подобається, але дійсно така отаманська натура, дійсно людина, яка знає чітко свою задачу, не лізе в політику, не лізе в геополітику, а чітко і впевнено робить свою задачу. Максимально сконцентрований, повністю віддавши своє життя і весь свій час, всі свої таланти народу України, звільненню е, території, перемозі в війні. Просто генерал, який знає, що робить, вміє це робити і, як показує досвід, робить це найкраще в світі. Дійсно, українські надії, українських воїнів, українського населення на цю людину, в якій сходяться Це велика віра і велике бажання звільнити свою територію. Дійсно, українська земля народжує козаків, справжніх героїв, які вміють її боронити. От Залужний якраз таки той український ген, який відродився і демонструє, що е, українці якраз таки нащадки великих козаків, українці не втрачали свою генетику, українці просто відродилися в цій війні, в тому числі як великі воїни. І ось це якраз таки відчувається, читаючи е, цю статтю Ізабель Хоршудян, Washington Post. Насправді дуже крутий матеріал. Я говорив на початку, що це <laughs> всього-навсього друге інтерв'ю Залужного. Він не роздає інтерв'ю кожного дня, саме тому так прискіпливо всі до нього ставляться, всі читають кожну букву, кожну кому, що він сказав, що він хоче, не тільки в Україні, в світі. По одній простій причині, тому що він генерал перемоги, і всі розуміють, що все, що він каже, потрібно давати, допомагати, щоб він міг робити свою роботу. І ось якраз таки всі розуміють дуже важливу річ. Минулого разу, коли він дав інтерв'ю The Economist, він сказав, треба триста танків. І Захід дав стільки танків, скільки було потрібно. Зараз у нас танків більше, ніж, наприклад, в Росії, тому що він це сказав. Зараз він теж відправляє свої меседжі і каже, що ми будемо звільняти свою територію, будемо бити Росію, і ви нам нічого не скажете. І більшість виходить західних політиків, кажуть, супер, правильне інтерв'ю, правильно все сказано. Жорстка, чітка проукраїнська позиція на світовій арені. Це правильно і так треба рухатись. Ну, власне, крім Залужного, я... Е- говорив ще про кілька тем, про те, що Бен Волес хоче піти в відставку. Ми з вами теж про це говорили. Бен Волес дуже сильно заточений на те, щоб стати керівником НАТО. Ну, от НАТО зараз він не може допереконати до кінця Байдена, щоб очолити. Ну і, власне, взагалі задумався, щоб покинути політику. Так, це може бути шантаж Бена Воллеса, Ріші Сунака і Байдена. Всі розуміють, що Бен Волес, так само як і Міллі, це два найближчих друга Залужного, які нам допомагають бити окупанта, які нам допомагають в рази меншим ресурсом перемагати армію, яка колись свого часу вважалась другою армією світу. Тепер вона друга армія в Росії. Е, власне, Волес думає, уряд скоро Ріші Сунак хоче переформатувати, когось додати, когось зняти. Ну і він каже, слухайте, давайте скористаюсь можливістю і піду відпочину. Подивимось, чи піде Волес, ми з ним якраз вчора примирились. Я вам писав про це відео, але зараз будемо дивитися, яким чином поступить Волес. Насправді вся Британія хоче, щоб він став очільником НАТО, тому що і, і знову ж таки Британія, і Україна теж хоче, тому що для нас це дуже сильне підсилення, це не просто вступ нас в НАТО, це все НАТО максимально буде сконцентровано проти Росії. Ну і, власне, вагнерівці приїхали в Росію, вагнерівці приїхали в В Білорусь, вибачте, не в Росію. Вагнерівці приїхали в Білорусь, там вони, власне, колона приїхала. Я вчора писав відео, що російські війська вийшли, там більше двох тисяч солдатів. Україна контролює повністю кордон, але е, заїхала колона вагнерівців. Я думаю, це паралельні треки, це не трек пов'язаний з заміною, це не ротація, тому що зовсім різна кількість, такий певний дисбаланс в кількості військових, які поїхали, які приїхали. Приїхали значно менше, щоб ви розуміли. Ну от, але, тим не менше, можливо, дійсно це пов'язано з навчаннями. Вчора була історія, що вони хочуть, щоб вагнерівці навчали білоруську так звану тероборону. Ну, можливо, дійсно приїхали щось там навчити. Ми точно це все відслідковуємо. Наша армія моніторить кожен крок цих покидьків для того, щоб розуміти, будуть вони атакувати, не будуть, і взагалі, що вони задумали. Е, друзі, в мене для вас е, ще раз одне прохання, те ж саме, власне, прохання. сорок сьома бригада, Shark, два мільйони гривень на сто сорок тисяч, буквально по п'ятнадцять гривень. Кожен з нас, якщо закине, ми зможемо закрити цей прекрасний збір. Більше того, більше двохсот тисяч ми вже зібрали. двісті чотирнадцять було на момент написання відео. Ну, от, ну, скажімо так, перші десять відсотків ми взяли за півдоби. Давайте ось зараз доб'ємо е, цю велику цифру, яка насправді, коли кожен з нас береться за справу, не виявляється не такою ж і великою. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях ваше враження від інтерв'ю генерала Залужного в Washington Post. Е, які ваші відчуття, як, як ви, власне, до нього ставитесь, які надії покладаєте. Ну і найголовніше, бережіть себе, бережіть своїх близьких, не ігноруйте тривоги, допомагайте іншим е, і підпишіться на канал, тому що наша з вами спільнота росте, ми вже маємо сто сорок тисяч, ну і збільшуємо нашу спільноту, я думаю, двісті, триста, чотириста і далі нам з вами буде під силу. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!